Регіональні еліти мають, на мою думку, зрозуміти, що Москва їм не треба. Тобто вони живуть на територіях самодостатніх за корисними копалинами, за якоюсь історичною традицією. І вони мають повести оцей шлях розколу Російської Федерації зсередини, але потім вони мають обов'язково спиратися на національний фактор. Тому що будь-яка держава сучасна в Європі, вона спирається на, ну, там, це основний етнос, чисельний етнос, але справа ж в тому, що навіть в цих національних окраїнах, крім, правда, Республік Кавказу, росіяни вже переважають в більшості. І тут оцей національний фактор меншості проти більшості, ну, не попрет. А от регіональна еліта, якісь там місцеві губернатори, там, ще хтось там, якесь об'єднання тих губернаторів, от вони можуть цей процес започаткувати, але потім вони мають спиратися от на ту національну меншину, переходити на їхню мову, заохочувати і так далі.